Середа, 14 серпня, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. 23 дрони та 2 ракети спрямували росіяни цієї ночі на Україну. Більшість БПЛА збили наші сили ППО, але є руйнування на Чернігівщині та Житомирщині. А Нікопольщина знов потерпала від атаки ворожих дронів «Камікадзе». Більше інформації у нашої кореспондентки Олени Петриченкової. Вона є з нами зараз на прямому зв'язку. Олено.
Вітаю, Марко. Почну із ситуації в області. Ворог атакував Нікопольщину до самого ранку. Дронами «Камікадзе» бив по райцентру, а з важкої артилерії гатив по Червоногригорівській та Марганецькій громадах. Наслідки зараз уточнюються. І сьогодні стало відомо, що у лікарні помер постраждалий внаслідок вчорашнього вечірнього артобстрілу Нікопольщини. У нього було осколкове поранення. У Червоногригорівській громаді, на яку прийшлася ця атака, понівечені понад півдесятка приватних будинків та господарська споруда, пошкоджені приватне підприємство та лінія електропередач. Цієї ночі Україна пережила чергову атаку дронами. Ворог спрямував 23 БПЛА, 17 з них було збито. Під удар шахедів потрапили інфраструктурні об'єкти Житомирщини та Ніжинського району Чернігівщини. Також росіяни запустили дві ракети Х-59 та 69. На Київщині обійшлося без влучань. Внаслідок падіння уламків поза межами населеного пункту зайнялася лісова смуга. Попередньо потерпілих немає. На Донеччині триває евакуація цивільних. Поліцейські вивезли з прифронтового Мирнограда дві родини з дітьми. Евакуація в таких випадках, де є малеча, зазвичай відбувається на броньованому авто.
Візьміть документи, соберіть дітей. Вещи. Давай. Давай, давай, давай.
Не давит тебе? Нормально?
Саш, не тяжело?
І про бавовну на Росії. Невідомі дрони вдарили по військовій авіабазі Саваслейка в Нижньогородській області. Звідти регулярно піднімаються МіГ-31К з аеробалістичними ракетами «Кинджал». Деякі дрони летіли так низько, що їх не могла зафіксувати ППО. Також повідомляли, що БПЛА атакували Воронеж, Борисоглєбськ, Курчатов і Курськ. Надходила інформація і про атаку дронів в Ліпецькій області. Ну і щось зовсім тривожно на Білгородщині. Через складну і напружену обстановку місцевий губернатор там оголосив надзвичайну ситуацію по всьому регіону. І на цю мить в мене вся інформація. Більше розкажемо вже в наступних випусках. Студія.
Дякую, Олено. Це була наша кореспондентка Олена Петриченкова, яка розповіла про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні.
Пенсіонер отримав опіки під час пожежі на Криворіжжі. Вогонь спалахнув у житловому будинку, зайнялися гараж та господарча споруда. ДСНСники врятували 67-річного господаря. З опіками його ушпиталили до лікарні. Ще одна пожежа сталася у самому Кривому Розі. Вогонь охопив 80 квадратних метрів житлового будинку. Обійшлось без постраждалих. Цієї доби були пожежі і в екосистемі. У Новомосковському районі вогонь охопив 2,5 гектари лісу. Рятувальники загасили займання. Загалом протягом доби в області ліквідовано 80 пожеж в екосистемах. Вогнем знищено 61 гектар відкритих територій. Людей закликають бути обережними, а за шкоду, завдану довкіллю, передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Від шаленого удару відлетіло колесо автотрощі у Кам'янському. Водійка на «Лексусі» так мчала дорогою, що втратила керування над власним авто. На швидкості влетіла просто у стовп. Обійшлось без жертв, не постраждала і кермувальниця. Що стало причиною ДТП та в якому стані була жінка, нині встановлює поліція. Через рік знов з водою у Червоногригорівці, що на Нікопольщині, запустили власний водогін. Без питної люди лишилися через підрив росіянами Каховської ГЕС. Нині ж новий водогін забезпечує всю громаду. Що із якістю води та яка її вартість, місцеві розповіли нашим кореспондентам.
Подивіться, будь ласка. Прекрасна якість. Ми використовуємо чай, заварюємо, суп варимо з цієї води. Вода хороша.
Пані Лариса радіє, цьогоріч зможе навіть законсервувати запаси на зиму. Минулого року, каже, про консервацію навіть не думала, бо вода була тільки привозною. А ще бідкається жінка, засуха знищила весь врожай. Родина вирощує помідори, нині засадили лише половину плантації від минулорічних масштабів.
Що можете сказати? Помідори вже пошкоджені. 400 кущів в балагані і 200 у теплиці. Урожай завчасно почав засихати.
Ну, ми бачимо дуже багато пошкоджених, так? Хворіє.
Так, хворіє. Хворіє і від води, і від шкідників.
Вода у Червоногригорівці, як і в інших прибережних громадах Нікопольщини, зникла після підриву окупантами Каховської ГЕС. І якщо до великих міст почали будувати магістральний водогін, то невелика Червоногригорівка із проблемою лишилася сам на сам. Селищний голова Олександр Прокопенко пояснює, громаду просто не включили до проєкту.
Де одна 225, розумієте? Люди попали туди тільки великі міста: Марганець, Нікополь і місто Покров.
Ну, в той же час ми розуміли, що ніхто не прийде до нас з боку, не буде вирішувати наші питання. Зібрались з депутатами, зібрались з активом, було прийнято рішення виготовити проект про під'єднання нашої насосної станції до магістрального водопроводу. На дані роботи було витрачено і проектні, і монтажні понад 4 мільйона гривень.
Аби забезпечити питною понад 10 тисяч населення, розробили власний проєкт. Збудували і частково замінили 10 кілометрів трубопроводу. І от півтора місяця громада з водою з магістралі. Утім, проблеми із питною трапляються і досі, зізнаються комунальники. Через високий тиск труби, яким більш ніж півстоліття, буквально розриваються. На день доводиться ліквідовувати до 5 таких поривів.
Хотілося б наголосити на тому, що ці всі роботи виконуються в досить складних умовах, так як наша територія нашої громади знаходиться в зоні активних бойових дій. Є така особливість, якщо ворожа армія бачить проведення деяких робіт, які проводяться на території населених пунктів в зоні видимості, ну, майже завжди ці люди як наражаються на небезпеку.
Часто під щільними обстрілами, але комунальники продовжують працювати, адже відчувають відповідальність. Людям потрібна вода. Черговий порив ліквідовують біля будинку пані Валентини.
Рублів за один куб у вас.
Пенсіонерка ділиться, за рік без централізованого водопостачання звикла запасатися питною.
І все.
Чимало літрів тримає і досі.
Тримаю 150 бутилів.
По хаті, по двору?
У підвалі, тут, скрізь, ось все. Теж повна зразу наточила, як тільки, ну, почалась вода, зразу бігом. О, а це носила, це наносю сама рукам. А ото вода то біжить, трошки цвітів полить, дощова.
Такі запаси, зізнається жінка, ще стануть у нагоді. Пояснює, централізована вода вартуватиме 55 гривень за куб. Такий тариф для її пенсії надвисокий.
Ну от посчитайте, 10 кубів розходую. Це треба 550 рублів мені віддати. А їсти, а лікарство. Ось, сахарний діабет, то давлення.
Перші платіжки населення вже отримало. У селищній раді сподіваються на сумлінну плату.
Нам потрібно платити зарплату, нам потрібно платити електроенергію, ремонтувати. Конче нам за цей місяць, який ми використали воду, нам мільйон потрібно сплатити до управління зрошувальних систем за спожиту воду з магістрального водопроводу.
Утім, кажуть чиновники, все ж розуміють ситуацію та шукають способи зробити тариф для населення дешевшим. Катерина Нічок та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках.